Друзі, новий рік на порозі, і ми щиро вдячні кожному абоненту за довіру, теплі відгуки та участь в житті Кристал Телеком. Ми читаємо ваші коментарі, бачимо усі реакції і завжди прагнемо бути кращими для вас. Особливі слова подяки хочемо висловити тим, хто з нами вже дуже давно. Ви наша гордість та натхнення, і ми підготували для вас дуже приємний сюрприз. Серед наших вірних абонентів ми рандомно обрали 25 щасливчиків, які отримують брендовану новорічну кульку, що прикрасить вашу ялинку у 2025 році. Список переможців із логінами дивіться в коментарі під цим відео. Щасливчики отримують смс із привітаннями та інформацією про виграш вже сьогодні. Після цього наш менеджер зв'яжеться з вами для уточнення деталей доставки. Нам буде дуже приємно бачити ваші фото з нашими подарунками. Виставляйте фотокульки на вашій ялинці в Інстаграм або Фейсбук з відміткою нашої сторінки. Будемо раді бачити ваш святковий настрій. Дякуємо, що обираєте Кристал Телеком. І нехай ваша ялинка сяє ще яскравіше з нашим подарунком.